Мир вам, друзі. Слава Ісусу Христу. Так, дивіться, от таке звернення до вас. Наші служителі не справляються з тими запитами, з тою кількістю запитів, які у вас. Так, ми вам служимо. День і ніч. Я сьогодні спасав деяких служителів від вигорання. Просто кажу, все. Я забороняю 3 дня просто молитися. Не дозволяю ні за кого, тільки на загальні молитви. Виходимо на загальну молитву. Все працює. Люди звільняються. Тобто, ви бачите, на відео звільняються. Хтось часом забуде виключити мікрофон, ми чуємо все, що там відбувається, як демони виходять. Виходять зі мною потім на зв'язок, одні пишуть, другі виходять онлайн, розказують, як я звільнилася. Дивіться, який принцип звільнення. Сьогодні подзвонила до мене одна жінка з Італії, вона доглядає одну італійку старшу. І <laughs> вона слухає наші онлайн-молитви, так, і особливо за покаяння роду. От, тільки що, от, поки я говорив, ще один чоловік прислав відео звернення, каже, що з мене виходив антисемітизм, тобто звільняється, звільняються, і ця жінка з Італії звільнялася, і вона обходить цю італійку, і італійка разом з нею звільнялася. Тобто італійка навіть не чує, про що я молюся. Духи чують, <laughs> духи нечисті чують. От, вони там обоє звільняються, слава Господу. Така довольна, така щаслива подзвонила. От, якщо щось треба доправити, ми доправимо, але ви мусите починати. Ви мусите починати самі шукати, самі досліджувати, самі молитися. Ви мусите це робити самі, тому що нас просто не вистачить. Я вже вон третій день не бриюся. Дайте мені хоч побритися, будь ласка. <laughs> От, тому ми записуємо, який ми робимо вихід з цього всього. Ви заходите на нашу групу. Давайте так, групу будете заходити. Молитва онлайн. Кожен день 18:00. Дім Корнелія. Є така група, я скину ссылку. І ви пишете: в мене така-то проблема, помоліться. Ми висилаємо звуковий файл. Тобто ми бачимо, що вже десятки людей, це тільки ті, що я знаю, звільнилися останнім часом через звуковий файл. Так, зцілилися, і ви правильно почули, і звільнилися. Тобто, наприклад, людина говорить, в мене дух залежності там, від алкоголю. Я відправляв їм файли, і вони лишили алкоголь. Ну, тобто, по сей день вони не п'ють. Я не кажу, що вони не будуть пити. Їм все рівно потрібно дослідити Писання, їм все рівно потрібно жити по Писанню. Все рівно ви нікуди від того не дінеться, щоб досліджувати Писання і виконати його. Ви нікуди не дінеться від водного хрещення. Я вам зразу просто говорю. Ви нікуди не дінеться від того, щоб залишити молитися за померлих. Тобто, це, ну, просто будете довшим шляхом йти. Але якщо ви хочете звільнення, це мусите зробити. Тому будемо практикувати так. Наші служителі будуть виходити в цю групу і записувати звукові файли на ваші прохання. Далі, якщо не записали звукові файли, то в цій групі є молитовники, які за вас моляться. Тобто молитовна група, яка за вас молиться. І повірте, <laughs> Бог робить і через них чудеса і знамена. Так що хай Господь вас благословить. Амінь.